Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Оксана Крок, я лікар-дерматолог-косметолог. Сьогодні ми навчимо вас правильно наносити крем. В жодному разі крем насильно не втирають в шкіру. Його наносять подушечками пальців, легкими рухами строго по масажних лініях. Якщо розмазувати крем аби як, то це може привести до розтягнення шкіри та навіть до утворення зморшок. Візьміть невелику кількість крему для обличчя і подушечками пальців точково розподіліть його на декілька ділянок – на чоло, щоки, ніс та підборіддя. Далі акуратно, не притискаючи сильно, подушечками пальців злегка проводьте по масажних лініях. Що ж таке масажні лінії? Насамперед, це заданий напрямок для пальців рук, яким розподіляють поживний або зволожуючий засіб по обличчю та шиї. Ці лінії проходять від центру обличчя до периферії, а також протилежно силі тяжіння знизу до гори. 10 правил, як потрібно наносити крем по масажних лініях. На лобі напрямки знизу вгору та знизу в бік скронь. Міжбрів'я від центру обличчя до брів і далі по верхній лінії над бровами. На щоках масажними рухами від носа до скронь до периферії. Біля рота рухатись від нижньої губи до середини підборіддя, а потім потрібно спрямувати рухи до бокового краю овалу обличчя. Від верхньої губи до носа, до початку крил і від кутика рота до вилиць. Ямочка Купідона від її середини до кутиків рота. Підборіддя. Від підборіддя до вилиць та до мочок вух. Біля очей, дуже важливо, по верхній повіці від внутрішнього кутика ока до зовнішнього та до закінчення брів. А напрямок під очима навпаки, від зовнішнього до внутрішнього краю кутика ока та до носа. Важливо, так як шкіра під очима та на повіках дуже чутлива, крем необхідно розподіляти легкими поплескуючими рухами. Працювати повинен тільки середній та безіменний палець, тому що вони є найслабші і вони не зможуть розтягнути чи пошкодити шкіру. Важливо, крем потрібно наносити на нерухому повіку і не доходити надто близько до очей. Ніс від центру перенісся до краю носа. По шиї вгору, починаючи від середини та від ключиці, а потім збоку від вух до плечей. В зоні декольте нижче ключиці поплескуючими рухами. Не потрібно наносити занадто багато крему на обличчя. Тут не працює принцип чим більше, тим краще. Достатньо однієї-двох горошин, які ми гарно розподілимо, а те, що залишиться, ми можемо забрати сухою серветкою. Чи знали ви про такі правила нанесення крему для обличчя?
Залишайте ваші коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.